Можна? Сьогодні нарада прийшла така важлива і для сільгоспвиробників з приводу тарифів. Прокоментуйте, будь ласка, в чому, власне кажучи, проблема і яким чином вона буде вирішуватися?
Основна проблема заключається в тому, що е, управління водного господарства і е, керівництво двох каналів, це магістрального Каховського і Північно-Кримського каналу, намагаються підняти ціни і тарифи, і їх піднімають приблизно на тридцять-тридцять п'ять, а в деяких епізодах і навіть на сорок відсотків. Е, зрозуміло, що ті навантаження, які лягли в цьому році на сільгоспвиробників в податковому плані, в плані виплати оренди, збільшення оренди землі, дуже велике навантаження. І якщо буде ще додаткове навантаження на воду, то це навантаження може призвести взагалі до того, що від води почнуть відмовлятися, інвестиції в зрошення припиняться і все інше. Тут є декілька питань. Питання і пов'язані з тим, що деякі сільські ради підняли орендну плату за землю під зрошувальними системами, безпосередньо під магістральними каналами, і це збільшує податкове навантаження. Є процеси, які пов'язані з інфляційними процесами, але сама нарада, сільгоспвиробники і багато із керівництва області вважають, що ці ціни не зовсім обґрунтовані, що ці тарифи повинно знижувати, не потрібно буде знижувати. Думаю, вівторок відбудеться засідання робочої групи, і після засідання робочої групи на середу вийдемо із конкретними пропозиціями по ціні і по тарифах на воду у цьому році.
А сьогодні говорили про те, що чи не, не надто пізно починається це обговорення і що треба системно вирішити це питання. Можливо, якимось чином відпрацювати, ну, на майбутнє?
Я думаю, що системний підхід повинен бути, але ми всі розуміємо, що на сьогоднішній день країна живе не в стабільній ситуації, тому, напевне, час у нас для вироблення є. Як сказав головуючий на засіданні, є день, є ніч, тому відпрацюємо і, думаю, до середи вийдемо, і до запуску води в канал, вона планується на двадцять п'яте березня, ми будемо мати вже всі тарифи для заключення договорів.
Дякую.